Але до пана Ігора я хотів от що звернути. Якщо ми розуміємо необхідність гідної оплати праці у цих інституціях для інституційного відновлення, то що стоїть після цього? Які якості чи, можливо, які умови, на вашу думку, необхідні для того, щоб це відновлення було ефективним?
Дякую за запитання, дякую взагалі за запрошення на цей прекрасний форум. Я, з вашого дозволу, зупинюся на питаннях, що перед цим і що після цього. <laughs> Тому що насправді ну, проблема грошей, вона дійсно десь є посередині. Ну і, власне, знаючи предмет цього проекту, предмети досліджень, я собі наперед написав 5 пунктів, які я міг би, власне, долучити до цієї дискусії. Але перш за все хочу почати з того, щоб привітати ініціаторів і основних виконавців цього проекту, Фонд відродження, Асоціацію сприяння самоорганізації населення, всіх залучених партнерів. Це дійсно була надзвичайно творча і дуже така відповідальна і конструктивна робота. Я не раз в процесі її згадував, що якось, ну, в минулі роки подібно мені вдавалося багато разів працювати з владою. Коли в мене були якісь ідеї, я приходив, мене вислуховували, мені казали, що от в цій частині ви помиляєтесь, ви не врахували того, того, того. Я збагачувався, а в цій частині дякуємо вам за пропозиції, ми їх розвинемо і так далі, так далі. Тепер, на жаль, влада працює, як правило, інакше, в усіх цейтноти, всі кажуть, ви нам давайте, а ми вже там вирішимо, що в смітник, а що, може, ми використаємо, але, звичайно, вам не подякуємо, вам же ж того не треба. Ні, кажу, дякую, не треба, і так далі. Тому, власне, в цій частині це була прекрасна робота і є сподівання, що ми так і будемо співпрацювати і продовжувати, власне, всю цю роботу. Прекрасна була презентація результатів. Дуже гарно Олексій Орловський сказав в частині інституційної організації влади. А от тут що доповнити, в частині адміністративно-територіального устрою один нюанс, я думаю, важливо доповнити. Прозвучало, ну, правильно в наших матеріалах вказано, що за оптимістичного сценарію ми десь розуміємо, яким може бути адміністративно-територіальний устрій, а за песимістичного сценарію було написано на слайді і в матеріалах, що буде принципово новий адмінтерустрій. Ну і часто задають питання, а що це таке, як ви під це розумієте?
А це мова йде про те, що може виникнути ситуація, коли в результаті бойових дій на значних територіях буде суттєве знелюднення цих територій. Вони будуть зруйновані, вони будуть заміновані, вони будуть ще якимось чином приведені до стану, коли там неможливо або просто не захочуть люди дуже швидко відновлювати свої поселення і своє господарювання. І, власне, в цій ситуації сьогодні висловлюються дві полярні точки зору. Одні кажуть, нам треба переглянути критерії для створення громад, тому що в нас от може виникнути отака знелюднена територія, тому нам треба допустити громади менше 3000, більше там 100 кілометрів туди, 100 кілометрів сюди. Значить, а інші, наш підхід якраз полягає в тому, що цього робити категорично не можна. Не можна на основі одної частини території країни розмивати критерії ефективної організації адмінтерустрою і влади для всієї території країни. Тому в цій ситуації, якщо таке, не дай Боже, станеться, нам для цих територій треба буде запровадити спеціальне законодавство про організацію управління на цій території, і це ми так умовно і назвали спеціальний чи там новий адміністративно-територіальний устрій. Можливо, якийсь час там не буде, то нам на цих територіях не буде, не на всіх територіях областей, я цього, в принципі, не допускаю, але на окремих частинах може таке бути, що не буде можливості створити спроможні громади. Очевидно, ці території треба буде управляти іншим чином, але там треба буде забезпечити в перспективі після перехідного правосуддя і представницький орган влади, який буде представляти тих, хто там все-таки живе, і, звичайно, вертикаль виконавчої влади, яка там теж повинна функціонувати. Це в цій частині хотів доповнити. Друге. В процесі цих дискусій ми виявили дуже багато проблем, які ми бачимо вже сьогодні і які треба було б вирішувати вже сьогодні, навіть не чекаючи завершення війни. Із таких проблем я б хотів просто озвучити в межах регламенту три проблеми. Перша полягає в тому, що зміни 22-го року в закон про воєнний стан і порядок створення військових адміністрацій в населених пунктах фактично, тоді цьому якось не приділилися уваги. Всі думали, що це на дуже нетривалий час і, мовляв, не так принципово там ці всі нюанси. Але тепер, коли ми бачимо, що війна затягується і воєнний стан затягується, і і все це невідомо взагалі, коли закінчиться, і ми в цьому змушені жити і функціонувати, то постає питання, чи правильно, коли в населених пунктах зберігається місцеве самоврядування, органи місцевого самоврядування, воно є, воно залишається, але в цьому створюється військова адміністрація. От я особисто тут ніякої логіки не бачу. Єдине пояснення, яке, ну, це ці приклади не стосуються Донецької і Луганської областей, це, власне, ці приклади були на інших територіях України. Але законодавство, воно ж в нас поки що сьогодні єдине, і тому тут зв'язок є. Я думаю, що помилка тут полягає в тому, що турбувалися про безпекові повноваження і вирішили покладати їх на військові адміністрації в населених пунктах. А це неправильно, знову ж таки, тому що для цього існують районні військові адміністрації в умовах воєнного часу. Вони мали би відповідати за всі безпекові повноваження, а місцеве самоврядування займатися своїми повноваженнями і змішувати ці речі, на наш погляд, це завжди проблематично. Друга проблема – це воєнний стан, і я б звів зразу до квінтесенції, це місцеві вибори. От у 25-му році, через рік, у нас закінчується термін повноважень місцевих органів, місцевих рад, голів, і треба було б проводити вибори. І сьогодні вже часто задають питання, а що буде, якщо війна не завершиться? Якщо, ну, скажімо так, з національними виборами ми тут маємо чіткі відповіді і однозначну ситуацію. Ні парламентські, ні президентські вибори провести в умовах воєнного стану навіть на частині території неможливо, бо ми цим як мінімум вилучаємо частину виборців із процесу. То з місцевим самоврядуванням ситуація є зовсім інша. По площі приблизно 2/3 чи навіть більше території України сьогодні більш-менш нормально мають можливість функціонувати. І коли ми на цій території на тривалий час затягуємо режим функціонування публічної влади в умовах воєнного стану, ми цим самим фактично допускаємо ерозію управління управлінської культури, управлінського досвіду, і в тому числі це стосується місцевого самоврядування. Нам треба шукати варіант, як на цій території, яка не пов'язана з безпосередніми бойовими діями, в 25-му році організовувати місцеві вибори, проводити їх, тим більше, що навіть самі органи, самі ради, голови, ну, в значній мірі змінилися за час війни.
Це, знову ж таки, пропозиція на подумати. І останнє – це закон про місцеві державні адміністрації, законопроект 4298. Його часто пов'язують насамперед із функцією нагляду за законністю з боку місцевих державних адміністрацій стосовно актів органів місцевого самоврядування. Але насправді цей закон потрібний не тільки через нагляд. Він потрібний в першу чергу як основа функціонування місцевих державних адміністрацій. Сьогодні вони називаються військові адміністрації, але, власне, розподіл повноважень, їхнє напрацювання і кадрового потенціалу, і всіх практик діяльності мав би відбуватися вже сьогодні. А тим більше цей законопроект мав би дати відповідь на перспективу, що робити, коли на деяких територіях і в майбутньому, і сьогодні на мирних територіях, мається на увазі на тих, де нема лінії фронту, наприклад, зникає з якихось причин орган місцевого самоврядування. У нас немає взагалі відповіді сьогодні на це питання. Законодавство більшості європейських країн мають відповіді, як там або призначається уповноважений комісар, або якісь повноваження місцевої державної адміністрації здійснюють, і так далі, так далі. Треба шукати. Ми напрацювали цілий ряд пропозицій, і ці пропозиції мали би війти в цей закон в його остаточній редакції, але, знову ж таки, він якось так дивно, дивно чекає свого розгляду у Верховній Раді вже третій рік після ухвалення в першому читанні.